Всім привіт! Сьогодні у мене дуже класна тема для відео, так що будьте добрі, друзі. Підпишіться на мій Telegram-канал, щоб в'їхати в тему, тому що там буде ексклюзивне голосове повідомлення від Тараса Мартинюка, який є володарем Instarting Club. Так що, друзі, заходіть до мене в Telegram, а ми починаємо. Так, друзі, давайте переходимо до основної теми. А яка у нас основна тема? А те, що недавно були вообще піпець які жорсткі скидки на наші любимі криптоактиви, такі як біткоін, ефіріум, а ще плюс тон, який по п'ятдесят центів торгувався. Ну, блін, жаль, що одну хвилину, але торгувався, йомо. Бляха, ви уявляєте, тон із двох баксів упав просто до половини з долара. Це просто піпець. Просто я, коли побачив цю ціну зранку наступного дня, я аж офігів, тому що, блін, я ж подумав, блін, я ж у той час якраз, що тоді сидів за компом і не бачив цього. Уявляєте, який це, ну, так сказати, фейл жорсткий. Добре, ну, над цим уже, фіг з ним уже. Але чому стався такий жорсткий пролив? Чому, блін, все так пішло? Ну не могло так статися через те, що от Трамп там сказав, друзі. Я так подумав, і я захотів ввести проти Китаю сто відсотків мита. Не могло воно стати таким жорстким каталізатором для того, щоб всі криптоактиви дуже сильно посипалися. Воно могло стати тільки як сигналом до того, щоб посипалося. Знаєте, я не прибічник того, щоб вірити в теорії змови, але мені кажеться, що зараз щось було наподобі цього, тому що, ну, не може одна людина просто взяти і обвалити такий, ну, достатньо сильний криптоактив, як тон. Тому що тон підкріплений до Telegram, і не може отак людина жорстко на це повпливати. Хіба Павел Дуров, знаєте, продав свої активи? Ну, я не вірю, щоб він продав. На цьому, друзі, я хочу вам сказати, друзі, так, у мене зараз поганий контент, у мене зараз неякісний контент, у мене зараз нічого немає цікавого, немає тем для відео. Ну, ви будьте добрі зрозуміти, тому що зараз у мене такий період в житті, що реально і не хочеться якось знімати, і немає тем навіть для цього. Я просто вам хочу сказати одне. Поставте, будьте добрі, мені лайк, підпишіться на канал і покладіть дзвіночок, тому що це буде найкраща для мене мотивація для того, щоб рухатись далі і робити для вас кращий контент. Ну, я з вами не прощаюсь, а тільки кажу до зустрічі.